Слідчий суддя Шевченківського районного суду міста Києва Мілішак за участю секретаря Бузини, прокурора Кравчини, захисника Міщенка, підозрюваного Кукель, розглянувши в відкритому судовому засіданні в приміщенні суду клопотання старшого слідчого ВВС 4 відділу Першого управління досудового розслідування Головного слідчого управління Служби безпеки України Хлопотіна про продовження строку тримання під вартою у кримінальному провадженні номер 402 152 200 800 00 130 відносно Кукеля Олени Дмитрівни, 23.12.1984 року народження, уродженці міста Києва, громадянка України з вищою освітою, заміжньою, маючи на утриманні неповнолітню дитину 2009 року народження, не працюючою, раніше не судимою, зареєстрованою та проживаючою за адресою підозрюваної вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статтею 258 зі значком 3, частиною 3 15, частиною 2 258 Кримінального кодексу України. Встановив: до Шевченківського районного суду міста Києва надійшло погоджене встановленому законом порядку клопотання старшого слідчого ВВС 4 відділу Першого управління досудового розслідування СО СБ України майора юстиції Хлопотіна про продовження строку тримання під вартою щодо Кукель. Клопотання обґрунтоване тим, що 10.12.2015 Кукель повідомлено про підозру за частиною 1 258 зі значком 3, частиною 3 15, частиною 2 258 Кримінального кодексу України, а саме в участі в терористичній групі, сприянні діяльності терористичної групи та вчиненні замаху на терористичний акт за попередньою змовою групи осіб, що призвів до заподіяння значної майнової шкоди та інших тяжких наслідків. Ухвалою слідчого судді Шевченківського райсуду міста Києва відносно Кукель застосовано запобіжний захід тримання під вартою, який в наступному неодноразово продовжувався. На переконання слідчого, раніше існуючі ризики не зменшились, підозрювана, перебуваючи на свободі, зможе переховуватися від органів досудового розслідування та суду, знищити, сховати або спотворити речі чи документи, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, незаконно впливати на свідків та інших підозрюваних у даному кримінальному провадженні, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, чинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, в якому він підозрюється. Оскільки строк тримання під вартою підозрюваної Кукель закінчується, однак завершити досудове розслідування до встановленого строку неможливо, так як у кримінальному провадженні необхідно виконати ряд слідчих та процесуальних дій, у зв'язку з цим слідчий просив продовжити строк тримання підозрюваної Кукель під вартою в межах строку досудового розслідування. В судовому засіданні прокурор підтримав клопотання, яке просив задовольнити з підстав, наведених у ньому. Захисник Міщенко та підозрювана Кукель просили відмовити задоволення клопотання, наголошуючи на тому, що пред'явлена Кукель підозра не обґрунтована, не доведено її причетність до вчинення кримінального правопорушення, крім того, зауважили на відсутність існування ризиків, на які посилався слідчий. Заслухавши сторони кримінального провадження, вивчивши клопотання та додані до нього матеріали, слідчий суддя дійшов до наступного висновку. Так, 10.12.2015 Кукель повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень за частиною 1 258 зі значком 3, 3, 15, частини 2, 258 Кримінального кодексу України. Надані до матеріалів кримінального провадження докази, протоколу огляду місця подій, протоколу огляду, протоколу допиту потерпілого, висновки експерта, протоколу допиту свідків та інші, в достатній мірі для даної стадії розгляду підтверджують обґрунтованість підозри Кукель. При цьому факти, які є причиною виникнення підозри, не повинні бути такими ж переконливими, як ті, що є необхідними для обґрунтування обвинувального вироку чи просто висунення обвинувачення, черга якого знаходиться на наступній стадії процесу кримінального розслідування, що закріплено в рішеннях Європейського суду з прав людини Мурей проти Сполученого Королівства. Відповідно до статті 199 КПК України, окрім обґрунтованості підозри, підставами для продовження строку тримання під вартою є наявність раніше заявлених або нових ризиків, які виправдовують тримання особи під вартою, а також неможливість завершення досудового розслідування до закінчення дії попередньої ухвали про тримання під вартою. З матеріалів, доданих до клопотання, вбачається, що Кукель утримується під вартою з 10.11.2015 відносно неї ухвалами слідчих суддів Шевченківського суду міста Києва неодноразово вирішувалось питання про продовження строків тримання під вартою, де клопотання прокурора було задоволено, а строк тримання під вартою продовжено. При цьому слідчим суддею визнано ризиками можливість переховування від органів досудового розслідування, незаконного впливу на свідків інших підозрюваних у даному кримінальному провадженні, а також можливість перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Втім, на даній стадії досудового розслідування суд вважає невиправданим подальше перебування під вартою Кукеля з огляду на те, що аналогічні ризики, які зазначені слідчим у даному клопотанні, були підставами для застосування, а потім і для продовження тримання під вартою. На даний час, на переконання суду, такі ризики є нівельованими і зведені до мінімуму з огляду на дані, що у сукупності характеризують особу підозрювану, яка є матір'ю малолітньої дитини, адаптована у соціальне життя, мала родину, постійне місце проживання, працювала. Також прийнята до уваги та обставина, що малолітня дитина підозрюваної Кукель 2009 року народження перебуває на утриманні у державній установі та позбавлена батьківського виховання та турботи. З огляду на зазначене, а також враховуючи, що більшість слідчих дій проведено, інші, у проведенні яких є необхідність, не потребують особистої участі підозрюваної та вона ніяким чином не спроможна вплинути або завадити їх проведенню, перешкоджати досудовому слідству іншим чином. З урахуванням наведеного, слідчий суддя вважає, що підстав для продовження строку тримання під вартою на даний час не існує, з огляду на відсутність ризиків, які виправдовують подальше перебування під вартою. При цьому суддя враховує не тільки положення, які передбачені КПК, і вимоги пунктів 3 і 4 статті 5 Конвенції про захист прав людини, основоположних свобод та практики Європейського суду з прав людини, згідно з якими обмеження права особи на свободу і особисту недоторканність можливо лише передбачених законом випадках за встановленою законом процедурою, де ризик переховування обвинуваченого від правосуддя не може оцінюватися виключно на підставі суворості можливого судового рішення.
У відповідності до частини 5 статті 176 КПК України слідчий суддя позбавлений можливості застосувати інший, більш м'який запобіжний захід. Втім, вважає за необхідне зобов'язати підозрювану перебувати за першою вимогою до слідчого прокурора та суду. На підставі частини 5 статті 202 КПК України підозрювана підлягає звільненню з-під варти в залі суду. Враховуючи викладене, керуючись статтями 177, 179, 193, 194, 196, 199 КПК України, слідчий суддя ухвалив відмовити у задоволенні клопотання старшого слідчого ВВС 4 відділу першого управління досудового розслідування Головного слідчого управління Служби безпеки України Хлопотіна про продовження строків тримання під вартою щодо Кукель. Зобов'язати підозрювану Кукель перебувати за першою вимогою до слідчого прокурора та суду. Звільнити Кукель в залі суду з-під варти негайно. Контроль за виконанням ухвали покласти на старшого слідчого ВВС 4 відділу першого управління досудового розслідування ГСУ СБ України Хлопотіна. Ухвала може бути оскаржена шляхом подачі апеляційної скарги безпосередньо до апеляційного суду міста Києва протягом 5 днів з дня її оголошення. Повний текст ухвали проголошено 31.01.2016. Слідчий суддя підпис. Зміст ухвали, де в нас Кукель, зрозуміла?
Так.
Зрозуміла. Прокурор відсутній у нас там. Ну що ж, зараз ви зможете отримати копію вказаної ухвали, дотримуйтесь порядку і обов'язку, який покладений на вас слідчим суддею, перебувайте за першою вимогою. Суд має вам роз'яснити, що у випадку порушення вами таких покладених обов'язків слідчий зможе звернутися знов з клопотанням про застосування щодо вас запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Вам зрозуміло зміст ухвали?
Так, зрозуміло, ваша честь.
Питання є?
Ні, дякую.
Судове засідання оголошується закритим.